Відповідно до закону, співвласники багатоквартирного будинку або О С Б Б несуть відповідальність за технічний стан внутрішньобудинкових газових мереж і повинні укладати договір з ліцензованим оператором на технічне обслуговування. Якщо договір не укладено, спеціалізована служба проводить роботи для безпеки мешканців, а витрати розподіляються між власниками. Детальніше про нововведення в законодавстві щодо обслуговування газових мереж розказали спеціалісти служби під час прес-конференції.
Об'єднання і до вузла обліку прописано, що технічне обслуговування по бажанню споживачів. Але ж
Система знаходиться під тиском, система постійно експлуатується, і навіть якщо декілька квартир немає в будинку, скажімо так, то мережі треба обслуговувати для того, щоб не було, не було вибуху, не було загазованості, не було смертей. Таким чином, у нас є будинки, які самостійно вже уклали договори на утримання цих мереж, і вони сплачують дані організації. Це проводиться раз на три роки, якщо мережа більше двадцяти п'яти років. Проводиться раз на три роки, це заміна кранов, якщо це потрібно, це технічні обстеження всієї мережі, потім це опресування і пуск роботи ще на три роки вперед. Коли в О С Б Б це не включено в тариф, О С Б Б згідно законодавства повинні провести загальні збори, включити це в тариф і сплачувати як будинком. Але враховуючи, що у нас багато людей виїхало, це майже половина людей, такі збори провести майже нереально. Законодавець що зробив на цей момент? Якщо О С Б Б не може укласти чи не хоче укласти, ці роботи, вартість цих робіт, вона покладається на кожного споживача, хто в цьому будинку. Це далі служба розкаже, як це відбувається. Це перший момент. Другий момент, який пов'язаний з цим же першим моментом, це використання димових та вентиляційних каналів. Це система, яка, я думаю, знають всі, може хто не знає такі два віконечка, які у вас знаходяться на кухні. Це система, яка спасає нас всіх від того, щоб ми не учуділи від або газу, або диму. Дана система повинна проводитись обслуговування кожен рік. Ці роботи закладені в будинках О С Б Б у всіх в тарифах. Це я вам даю мільйон відсотків, тому що без цього будинок не може бути підготовлений до зими і не може бути газопостачання даного будинку.
з дві тисячі п'ятнадцятого року і по дві тисячі двадцять третій рік в нас було дуже мало обслуговувано будинків. Це ті будинки, які самі звернулися для того, щоб їм виконали технічне обслуговування. За цей час система газопостачання зношується, десь є витоки, десь є несправні крани, і ви можете навіть не бачити, що вашому до-, по вашому дому йде газопровід, і там є якась корозія.
Але коли ми перевіряємо, коли ми, використовуючи прибори, проходимо цей газопровід, то ми бачимо, що там є і витоки, є зломані крани і інше, і інше. Тому, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, в двадцять третьому році, в грудні, вийшов типовий договір, він затверджений ен ка ер е ка пе, він публічний, ви можете його подивитися на сайті, він є, там є до нього заява приєднання. Є також прикази, накази та рішення, по яким ми виконуємо технічне обслуговування. Це все обумовлено в законодавчій базі. Тобто ми виконуємо, не відходячи від наказів, затверджених нашою державою. Тому це потрібно, це важливо. І насамперед при виконанні технічного обслуговування ми знаходимо дуже велику кількість витоків газу, дуже велику кількість зламаних кранів або інших запірних пристроїв. Тому ми вас просимо, щоб ваші мешканці чули, знали, що це потрібно, що вони повинні допускати наших фахівців для виконання робіт. І так, в нас є два види, як ми можемо з вами співпрацювати. Перше, це ми можемо укласти договір по заяві приєднання, це прописано в законодавстві. І за цим договором ви, як голови О С Б Б, звертаєтесь до нас, ми обраховуємо ваш будинок, ви берете, берете у нас рахунок після виконання робіт, вам надається другий екземпляр технічного паспорту, другий екземпляр акту виконаних робіт. І після цього ви на протязі шести місяців сплачуєте общу суму, тобто не, можливо, частями, можливо, общою сумою, або з фонду вашого О С Б Б, той, що ви збираєте, або, можливо, додатково люди будуть збирати саме на цей договір. Це вже як у вас. Так як так, в нас дуже багато людей, які виїхали, це і по Нікопольському О Е Г Г, а також у нас є Павлоградське таке ж саме. І тому, якщо ми не можемо за рішенням обрати представника для укладення такого договору, в нас предусмотрено індивідуальні договори. Тобто виконання цих робіт обов'язково, воно прописано законодавством. Якщо у нас є договір, то ми виконуємо роботи по договору і видаємо всі документи голові О С Б Б. Якщо в нас немає договору, ми все одно виконуємо ці роботи, але кожен споживач отримає свою квитанцію на оплату даних послуг. Як формується вартість виконання робіт по окремому будинку?
Є тільки два фактора. Це кількість, е, протяжність газопроводів і кількість обладнання на газопроводах. Тобто, якщо в нас один будинок має двадцять кранів, а другий будинок має тридцять кранів, тому ця сума буде відрізнятися у одного будинку і у другого. Чому різні вартості поквартирно? Тому що ми беремо общу суму договору, припустимо, це дві тисячі гривні, гривень, і в нас проживає, мешкає в будинку тих, хто приєднані до системи газопостачання, незалежно опломбовані чи ні, споживачі, на них ця сума в равних долях розподіляється. Тому кожен дом і кожен окремий споживач в різних домах будуть мати різну вартість проведення цих робіт. Акти виконаних робіт, проведення технічного обслуговування публічні, вони в нас викладаються на наш офіційний сайт. З приводу мешканців, які у вас виїхали, або їх немає, або квартири закриті. При виконанні технічного обслуговування фахівці повинні по законодавству попасти до всіх споживачів. Але у випадку, якщо у вас якийсь споживач відсутній, і при перевірці по вашому стояку, під'їзду, дому не йде падіння газу, то ми законодавчо можемо не потрапляти в квартиру, яка закрита. Але якщо є падіння, ми повинні дочекатися всіх мешканців, і тільки після цього ми зможемо зробити вам пуск газу. Тому в мене прохання, будь ласка, у вас є телефони ваших споживачів, є контакти. Якщо буде ситуація, що вас, ви не зможете попасти до якоїсь квартири, а там буде падіння або витоки газу, ми, як служба газопостачання, відключаємо цей стояк, поки не зберуться всі мешканці. А це може бути і день, і два, і три, тому що ми не можемо пустити газ, не знаючи, що відбувається в окремій квартири.
Для коректних нарахувань щомісяця до п'ятого числа передавайте показники газового лічильника зручним способом – через особистий кабінет на сайті оператора, по телефону контакт-центру, гарячої лінії або через чат-бот.
Яка оплата, вони поділяють, збирають та оплачують. А якщо договори на метрів газопроводу, а є сто. Тому від цього скільки е, споживачів своєї мережі в приватному секторі, а також
Споживачам важливо подавати показники, навіть якщо газ не використовується. Це гарантує точні рахунки та безпеку.
по бажанню споживачів.
Регулярна передача даних і доступ до квартир сприяють стабільному та безпечному користуванню газом.
Але ж знов-таки, згідно не рідше, ніж один раз на рік. Ну, але ж це за бажанням.